Вітаю, друзі! На огляд пропоную черговий набір монет України обігових дві тисячі одинадцятого року. Значить, у дві тисячі одинадцятому році Національному банку України, як і Державній незалежності України, України виповнилося двадцять років. Центральний банк України відіграв надзвичайно важливу роль у новітній історії української держави. Під його керівництвом створено сучасну банківську систему, яка стала одним із ключових факторів соціально-економічного розвитку країни. Серед інших глобальних проєктів, успішно реалізованих Національним банком України, це проведення в дев'яносто шостому році грошової реформи та створення в Україні власного високотехнологічного завершеного виробництва грошових знаків. Монетний двір Національного банку України введено в експлуатацію двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Тут успішно освоєно технологію виготовлення монет масового обігу з металів та сплавів, із дорогоцінних металів найвищої якості карбування «пруф», пам'ятних монет із мідно-нікелевого сплаву, біметалевих монет, державних та відомчих нагород. Колекційний набір присвячений двадцятиріччю Національного банку України. Містить розмінні монети всіх номіналів, обігову монету номіналом одна гривня, а також пам'ятний жетон, присвячений двадцятиріччю створення Національного банку України. Так, розглянемо набір ближче. Ось ця інформація, яку я зачитав, вона наведена українською мовою, англійською мовами. Ой, що це він розклеюється трохи. Тут знаходяться ось монетки, зображення монет, зворотня сторона англійською мовою, зображена будівля Національного банку України, написи Національний банк України, двадцять років, колекційний набір монети України, дві тисячі одинадцятий і всі монетки розмінні. Тут українською мовою аверс, на зворотньому боці реверс монет і написи англійською мовами. Так, потім ось набір знаходиться в такому пластиковому, пластиковій капсулі. І технічні характеристики наведені в капсулі. Потім в наборах вони були в самої цій обгортці наведені, а тут в цій капсулі. Що ми там бачимо? Одна копійка, дві, п'ять копійок, нержавіюча сталь, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят копійок і одна гривня, алюмінієва бронза і пам'ятний жетон з нейзильберу <clears throat> на заготовці в, скільки це, в дві гривні, мабуть, тридцять один міліметр. Ось на жетоні ми бачимо логотип Національного банку України.
Логотип банкнотно-монетного двору під этим, під Національним банком. Рік карбування дві тисячі одинадцятий. Пояс зірочок. На зворотньому боці будівля Національного банку України. Напис Національний банк України двадцять років. І монетки. один, два, п'ять копійок, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят, одна гривня з Володимиром Великим дві тисячі одинадцятого року. Всі в покращеній якості карбування. Технічні характеристики наведені також англійською мовою. Ось такий набор, набор, набір, друзі. Бажаю всім мати такий набір в своїй колекції. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Чекайте наступні випуски колекційних наборів.